Саме завдяки нашим воїнам та борцям самозреченості заради вітчизни України нарешті здобула самостійність та стала незалежною. Уже дев'ять років на Сході точиться війна, а сьогодні вже п'ятсот п'ятдесят четвертий день широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від козаків, повстанців, січових стрільців і до наших військових, які нині залізним щитом стоять перед ворогом. Українська воєнна традиція єднає покоління борців, подвиги яких надихають нас на боротьбу. Сьогодні, двадцять третього серпня, ми відзначаємо День Державного прапора України. Це свято встановлене на державному рівні для вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України. Історія України мала багато трагічних періодів, коли свобода і навіть сам факт існування українського народу були під загрозою. Нині знову прийшов цей час, час війни, коли Російська Федерація здійснила невиправданий напад на Україну. І завжди в такі періоди найкращі сини та доньки України стають на захист своєї землі, своєї держави та своїх співвітчизників. Тому разом з усією країною сьогодні ми долучаємося до загальнонаціональної хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять усіх загиблих героїв та кожного невинно вбитого українця у цій страшній війні. Виявляється, життя інколи ділиться на до і після. І все це відбувається не десь далеко за обрієм, усе це трапилось у нашій Україні, де прапор кольору осіннього степу та блакитного неба є символом мужності, гордості, надійного опору та святинею для наших солдатів, що захищають та відстоюють суверенітет та незалежність нашої держави. Тому хочу запросити духовенство до освячення нашого державного символу.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Благословляється і освячується прапор оцей нашої української держави благодаттю і шестям Пресвятого Духа, окропленням води цієї святої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Сьогодні вручити нагороди. Орден Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджується Демків Андрій Петрович, старший лейтенант. Посмертно орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджується підполковник Зубач Олександр Лукашович. До нагородження запрошується дружина Зубач Орися Володимирівна. Посмертно орденом Богдана Хмельницького другого ступеня нагороджується підполковник Гулов Владислав Олегович. До нагородження запрошується дружина Гулова Наталія Вікторівна. Дякуємо та ніколи не забуваємо, якою ціною ми сьогодні маємо можливість з вами бути тут. І завжди пам'ятаємо наших героїв.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорога Бродівська громада, дорогі наші захисники. Прапор нашої країни несе в собі історію. Насправді, наскільки багато закладено в тих двох кольорових смугах. Це вірність і мужність, героїзм, відданість до самопожертви, відданість своїй державі. Сьогодні день нашого українського прапора. Настільки він і святковий сьогодні, і настільки він для нас сумний. Тому що сьогодні ми хоронимо нашого героя, який віддав своє найцінніше – це життя за нашу землю. Сьогодні в цей день я хочу подякувати нашим Збройним силам України. Хочу подякувати волонтерам, медикам за те, що ми сьогодні з вами можемо тут стояти, святкувати, любити, працювати на благо нашої держави. Дорогі військовослужбовці, ви для нас є супергерої, ви для нас є цвіт нації. І ви обов'язково, ми знаємо, що повернетеся з перемогою. Дякую вам, дякуємо кожному з вас, дорогі військовослужбовці, за цей прожитий сьогодні ніч та день. Слава Україні!